Вітаю! Якщо у вас залишилась якась рутина, пов'язана з поштою, то в мене є нові рішення, які допоможуть вам її усунути. Тому не будемо гаяти час та давайте починати. Сьогодні робимо прикольну і дуже практичну автоматизацію – щоденний звіт з усіх листів за вчорашній день. Ідея проста. Кожного ранку ви отримаєте в Telegram короткий звіт з кожного листа, що був у вас на пошті. Тому давайте одразу до будови. І перший модуль в нас це налаштування нашого запуску. Запускаємо його регулярно, нехай о сьомій нуль нуль кожного дня. Час ви можете встановити під себе, комусь о восьмій ранку, комусь перед роботою, всім своє. Нода, як і її налаштування, прості, але забезпечують стабільність роботи нашого сценарія. Шаблон, до речі, буде в Telegram, тому зможете внести всі потрібні зміни до себе. Далі в нас одна з ключових нод – це збір листів. З налаштувань тут, звісно, підключаємо нашу пошту, операцію обираємо багато листів, та найголовніше та найцікавіше – це пошуковий фільтр. Його ми налаштовуємо через такий вираз. Ми беремо сьогоднішню дату та віднімаємо від неї одну добу у секундах та очищаємо на про всяк випадок від будь-яких зайвих символів. Але через те, що в мене завчора лише один лист, я наші секунди помножив на два, щоб він брав листи за два дні, щоб показати, як має виглядати ця автоматизація у більш насичені дні. Але так, цей фільтр він автоматично збирає листи тільки за вчорашній день, щодня і без будь-якої ручної роботи. Також тут у нас спрощений вивід, щоб ви на початку не особливо плутались. Самостійно ви можете його вимкнути та отримувати всю інформацію для подальшої обробки. Наступна нода в нас це агрегатор. Збираємо всі листи в один акуратний масив даних. Але тут ми збираємо не все, а тільки необхідне. Це ай ді листа, хто відправник та текст. Цього цілком достатньо для того, щоб G P T обробив та нам видав відповідь. Але як і в попередніх налаштуваннях, якщо ваша відповідь потребує для аналізу більше даних, сміливо її додавайте. А я залишаю так, бо модель працює так точно і швидко. Далі в нас нода чата G P T для аналізу та підведення підсумків. Тут, як і завжди, вказуємо підключення до OpenAI, обираємо модель. Остання і коштовно нам не потрібна, міні нам цілком впорається, бо задача проста, по суті, зібрати резюме. Ну і промпт. Чітко прописуємо, які дані поступають, які поля для чого використовувати та який фінальний результат ми очікуємо від роботи цієї ноди. В нас це список листів, та по кожному нам треба від кого та суть листа. Також, звісно, в промпті ми передаємо саму зміну з нашими даними з агрегатора, щоб було з чим працювати. Ну і остання нода – це Telegram, відправка звіту. Підключаємо бота, вказуємо чат ай ді, вставляємо результат G P T у текст повідомлення та вимикаємо атрибуцію ен вісім ен. Готово! Тепер звіт приходить прямо вам. Ну і давайте протестуємо. Запускаю сценарій.
Все, він відпрацював, і в Telegram нам прийшов акуратний звіт. У нашому тесті було два листи, один від ManyChat та другий від Apify. G P T зробив короткий зміст для кожного, і за двадцять секунд ви зрозуміли, що було у вас на пошті за весь день. Нічого складного, але дуже корисно. Також ви можете ще більше розширяти можливості. Це тільки базова версія, яку можна ще доповнювати і доповнювати. Наприклад, фільтрувати певні листи, чи важливі листи помічати якимось смайликом, або для якихось тем використовувати більше описи, або ж по-іншому налаштувати час, за який ведеться звіт. Всередину цього сценарія вклинюється логіка в залежності від ваших потреб. Варіантів дуже багато. Але ось така в нас вийшла автоматизація, простенька, але робить реальну роботу. Шаблон буде в моєму Telegram-каналі, а в коментарях пишіть, що ще б ви хотіли автоматизувати.
На цьому це все. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте вже допоможемо дійти до відмітки в п'ятсот підписників. Також, якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях. Ну і запрошую у свій Telegram та інстаграм, там є також багато чого цікавого і корисного. Ну і звісно, залишайтеся зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!